Привіт! Мене звати Василь Власюк, і знову для вас рубрика «Екологія слова». Запам'ятайте, об'єкти, які можна виміряти фізично, називаємо об'ємом, абстрактні – обсягом. Отже, об'єм газу, рідини, повітря, куба, заготівель, циліндра, колби, посудини, статті, кімнати, приміщення, вагона, тіла, серця, мозку. А обсяг бюджету, будівництва, виробництва, знань, інформації, капіталовкладень. Дякую. Далі буде.